Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
На Росії неочікувано, правда, висловилися з приводу перемовин. Вони говорили про те, що ми готові сісти за стіл перемовин, але тепер вони ще додали до того переліку: ми готові сісти за стіл перемовин зі Сполученими Штатами. Я би тут могла сказати, а що не з королем, королевою Гвінеї, а потім подумала, що, можливо, з королевою Гвінеї вони вже і говорили, я не знаю. Тим не менше, що стосується перемовин, Путін сказав, ми готові. Ну як Путін? Пєсков своїм отим ротом замість Путіна сказав, що вони готові чомусь і про щось говорити зі Сполученими Штатами. Щоправда, якщо вони зі Сполученими Штатами хочуть говорити про Україну, то тут є певні проблеми, тому що Держдеп Сполучених Штатів каже, нічого про Україну без України. І про це говорять з двадцять четвертого лютого щонайменше. Тож, виявляється, вони готові говорити. Але от Сполучені Штати кажуть, що не спонукали, не спонукають і не будуть спонукати Україну до переговорів з Росією. Висловилися про це у Держдепі, бо ота от клята російська пропаганда вже всіх дістала. Ну і кажуть, що будь-які переговори залежать від України і, як ми вже неодноразово говорили, нічого не має відбуватися про Україну без України. Нам невідомо нічого про будь-які розмови з Україною щодо переговорів поза межами формули миру. Поза межами формули миру означає, що поза межами формули миру президента Зеленського і тих пунктів, які там прописані. Про це, от, зокрема, розказав представник Держдепу, і, як каже Пател, наразі одна річ залишається незмінною в тому плані, залишається однозначною, це те, що Кремль не зацікавлений ні в перемовинах, можливо, тому вони сказали, що вони готові говорити зі Сполученими Штатами, ні в закінченні цієї війни. Про це знають в Держдепі, про це знаємо ми, про це знає весь світ. Єдиний, хто робить вигляд, що вони не розуміють, про що ми говоримо, так це на території Росії. Хоча й правда, можливо, вони не розуміють, про що ми говоримо, тому що вони не розуміють мови, вони не розуміють іноземних мов, і вони, здається, і свого язика також не розуміють. Крім того, з ким ми дійсно готові на перемовини, так це з Орбаном. Запрошення йому відвідати Україну було надіслано. Запрошення з відкритими термінами і строками. Про це сказав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. І що стосується угорського запрошення для української делегації, то він каже, що ця фраза лунає вже не вперше, і вона вже, здається, трохи переросла з якогось такого технічного діалогу на якесь більш політичне питання.
У нас, каже, була нещодавно українська делегація в Угорщині на рівні заступника міністра освіти України і інших представників органів влади. Ну, зокрема, для того, щоб узгодити оте мовне питання, через яке нібито виник конфлікт основний між Україною і Угорщиною. Вони там з угорськими колегами обговорювали стан справ у міжнаціональних стосунках, але от більше подробиць ніяких Дмитро Кулеба не назвав. Тому ми не знаємо, про що говорили, про що домовилися і чи були якісь конкретні домовленості. Тим не менше, Орбан до України поки не їде. В уряді Орбана сказали про те, що вони також будуть блокувати рішення Європейського Союзу про початок перемовин з Україною через те, що оце, знаєте, питання мовне, воно зависло в повітрі. Я вам нагадаю, що через що е, це мовне питання виникло, через те, що сімдесят відсотків занять в школах в Україні мають бути українською мовою. Ну і через це тоді е, виник певний скандал через те, що е, у родини, в яких спілкуються угорською, або угорські родини не зможуть е, забезпечити е, відповідне і гарне навчання своїх дітей, тому що вони будуть відставати через те, що вони не знатимуть української мови. І тому Орбан, е, зокрема, знаєте, наголошував на тому, що має бути там чи п'ятдесят на п'ятдесят, чи більшість угорської, а меншість української. Ну і це питання, яке воно виникло ще кілька років тому, щонайменше, і ще досі продовжується у часі. Попри це, як ви вже почули від нашої колеги з Брюсселю про те, що переговори України і Європейського Союзу дали зелене світло, сказали, можете розпочинати. Вже Україна зробила певні кроки до того, Україна і Молдова, тут варто також додати. Про це заявила, зокрема, Урсула фон дер Ляєн, сказала про те, що Україна виконала десь на дев'яносто відсотків реформи, які очікують в Є С. Щоправда, як поточнила наша колега, то чотири пункти з семи ми виконали, а три пункти досягли в них максимального результату, але вони ще не закриті. Тобто, тому от кажуть, на дев'яносто відсотків ми виконали ці реформи, але ще не до кінця. Ну і водночас країна має надалі виконувати незавершені рекомендації основного прогресу. Було досягнуто у сфері конституційного правосуддя, реформи відбору Вищої ради правосуддя, антикорупційної програми, боротьби з відмивання грошей, важливих заходів щодо стримування олігархів, ну а також нового закону про медіа і прогресу щодо національних меншин. Ну і Єврокомісія рекомендує схвалити рамки переговорів вже після завершення поточних реформ. Будуть відомі вони вже після двадцять четвертого березня двадцять четвертого року. І е, нагадаю також, що окрім того, що Україні і Молдові сказали, можете розпочинати перемовини щодо вступу в Європейський Союз, Грузії сказали, що вона може стати кандидатом на вступ до Є С. І також, е, знову ж таки, за коментарями нашої колеги та з Брюсселя. Вона каже про те, що і Європейський Союз теж має підготуватися до того, щоб прийняти до себе нових членів, нові, нові країни, та щоб розширитися. Тому йому теж потрібен оцей простір для маневру.